Глава дванадцята. Зміна особистості. Ви більші і величніші, ніж думали про себе. Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас. Я хочу нагадати вам про безліч ваших нових можливостей, про які ви не знаєте чи не пам'ятаєте. Як щодо того, щоб отримати всі таланти та здібності, про які ви мрієте, щоб змінити свій характер і навіть стати іншою особистістю, такою, якою вам хотілося б стати. Ви вважаєте це неможливо? Що є речі, які не можна змінити? Що якщо ви не народилися з якимось талантом чи якістю, то у вас ніколи цього не буде? Дорогі, в нових енергіях можливо все. За однієї умови. Якщо ви перейдете від лінійного сприйняття до багатовимірного сприйняття, якщо ви перестанете сприймати себе в рамках лише нинішнього втілення. Ви знаєте, хто ви є. Ви знаєте, що кожен з вас безсмертна божественна істота, яка втілювалася безліч разів, яка змінила сотні облич. Так, ви, звичайно, знаєте про це. І навіть дивуєтесь, чому Крайон знову нагадує про те, що вам і так відомо. Але тепер Крайон пропонує вам ще й повірити у це. Тільки тоді ваше знання буде справжнім. Якщо ваш розум про щось знає, це ще не означає, що це знання стало вашою істиною. Воно залишається абстрактним, суто теоретичним. Щоб воно стало вашою істиною та частиною вашої реальності, потрібна ваша переконаність, що все саме так, а не інакше. Коли ви бачите себе у дзеркалі, ви впевнені, що це ви? У вас ні на мить не виникає сумнівів. Безперечно, це так. Ви можете впевнено сказати, що ця людина – ви. А чи можете ви з тією самою впевненістю сказати «Я є безсмертна божественна сутність»? Чи можете ви за відображенням у дзеркалі уявити велику кількість осіб і повірити, що всі вони є вами? Чому питання віри таке важливе? Тому що без неї ви просто не повірите, що всі таланти та здібності, всі якості та можливості цих людей ваші.
Ви просто не наважитеся простягнути руку і взяти. Вам буде здаватися, що це нереально, або це чуже, або що це далеко в минулому, а можливо, цього взагалі немає. Дорогі, ми розуміємо, як це важко. Для більшості з вас це важко. Ви звикли сприймати себе у своїй лінійності та одиничності. Ви звикли відчувати якісь межі своєї особистості. У вас є певне сприйняття себе. І раптом ми говоримо, що ви множинні та багатовимірні, що ви не одна особистість, а безліч особистостей, що насправді ви безмежні, тому дуже важко ідентифікувати вас як якусь окрему особистість. Дорогі, ми бачимо кожного з вас не як людину, а як душу. Ми бачимо ваше вище Я. Ми бачимо всі ваші втілення та всі ваші можливості відразу. Ми не поділяємо вас на окремі особи, у вигляді яких ви з'являєтеся в кожному втіленні. Кожна ваша особистість – це щось подібне до маски або ролі, яку ви вибрали грати протягом певного відрізка лінійного часу. Кожна така роль відображає лише невеликий аспект того, чим ви є. І за всіма цими ролями ховається щось грандіозне, ваша справжня суть. Ваша справжня божественна суть – це не набір особистостей, це грандіозна багатовимірна енергія, в якій перемішано всі різноманітні аспекти. І коли ви сприймаєте себе ось так, не як особистість чи набір особистостей, а як повна велич і божественна свідомість, все змінюється. Тоді ви виходите з обмежувальних рамок, що створюються лінійним сприйняттям себе. І тоді всі приховані раніше аспекти вашої істоти стають вам доступними. Тільки уявіть собі, є велична божественна сутність, ваше найвище Я. І ця прекрасна сутність переходить із втілення у втілення, виявляючи то один, то інший аспект, змінюючи обличчя, характери, здібності, але не змінюючись по суті.
Ті сотні людей, якими ви були в сотнях ваших втілень, це одна і та ж сутність. Це ви. Ви розумієте, наскільки ви більші і величніші, ніж думали про себе. І все-таки ви можете це відчути, вийшовши за межі обмеженого сприйняття себе як людини, як особистості, як лінійної тривимірної істоти. Ви можете стати зовсім іншою людиною. Коли ви навчитеся сприймати безмежність свого вищого «я», вам стануть доступними всі аспекти, виявлені в багатьох втіленнях. Ви зможете просто простягнути руку та взяти те, що хочете, просто тому, що це ваше. Отже, належить вам по праву. Ви уявляєте, який великий досвід за вами, скільки всього було напрацьовано вами, скільки всього забутого, що може служити вам на благо. Цей досвід просто потрібно використовувати. І якщо раніше ви не мали до нього доступу, то тепер такий доступ є. Де цей досвід, де ці напрацювання? У вашій Д Н К. Все це лежить там, доступне для вас, і тільки й чекає, коли ви затребуєте те, що самі напрацювали. Вирішіть, які якості вам хотілося б придбати. Ви живете у новій енергії, ви міняєтесь, і ви можете відчути, що якісь ваші старі риси стали недоречними, і що вам не вистачає інших якостей, які вам зараз потрібні. Наприклад, вам набридло бути дратівливим. Це недоречно у нових енергіях. Це гальмує ваш рух уперед. Це не дає вам залучити в життя стільки світла та любові, скільки ви гідні отримати. І ви можете захотіти змінити цю якість на іншу, на здатність жити без гніву та дратівливості. Вам потрібно просто піти всередину себе та знайти там цю здатність. Вам потрібно піти у вашу Д Н К і витягти її звідти. Як? За допомогою наміру. При цьому вам зовсім не обов'язково згадувати те своє минуле життя, коли ви були втілені з тією якістю. Вам не потрібно виділяти цю особу з тієї багатовимірної енергії, яка є вашим вищим я.
Вам просто треба знати, що якась з особистостей, в образі якої ви втілювалися, напрацювала саме цю якість. Не вагайтеся, це так, ви вже проходили втілення із цією якістю. А якщо вона була напрацьована, то залишається з вами назавжди, залишається в багатовимірній Д Н К і збагачує собою всю палітру якостей та аспектів, властивих вашому вищому я. Отже, ви будь-якої миті можете зажадати цю якість, як і будь-яку іншу. Ви можете навіть повністю змінити свою особистість, якщо на це буде ваше бажання. Ви можете знайти у своїй Д Н К такі риси характеру, які зроблять вас іншою людиною. Ви можете повністю змінити якості та властивості, з якими ви народилися. При цьому нові якості не будуть чужими. Вони будуть також вашими, бо вони і є ваші. Ви їх напрацювали. Це ваш досвід, ваша нагорода. І якщо, наприклад, ви досі вважали себе нерішучою і не дуже сміливою людиною, і думали, що у вас немає можливостей це змінити, якщо ви таким народилися, ви можете згадати, що у вас, напевно, були втілення як воїн. Значить, у вашій Д Н К є знання про те, як бути мужнім, відважним, безстрашним та рішучим. І ви можете змінитися миттєво, якщо заміните старі якості на нові у вашій Д Н К. Вам може бути важко повірити, що колись ви були безстрашними, якщо зараз ви не такий. Багатьом людям видається, що через усі свої втілення вони проходили із нинішньою особистістю та нинішніми якостями. Ні, дорогі. Можливо, у нинішньому втіленні ви вибрали виявити такі аспекти, як слабкість та нерішучість, щоб пройти певні уроки та отримати необхідний досвід, який з іншими якостями ви не могли б отримати. Можливо, вам потрібний був досвід слабкості, а не лише сили. Але якщо карма обнулена і урок пройдено, ви вільні обирати себе наново. Ви можете буквально заново народитися у тому тілі, у тому ж втіленні, але іншою людиною.
Ви можете придбати будь-який талант. Який талант ви хотіли б здобути? Можна обирати будь-що. Звучить привабливо, правда? Але це здається вам зовсім неймовірним. Насправді нічого неможливого немає. Ви можете заглянути всередину себе і знайти там щось забуте. Може, вам завжди хотілося грати на музичних інструментах, і ви навіть не уявляєте, що вже вміли це робити. І ви можете отримати це вміння з вашої Д Н К, тому що воно нікуди не поділося, і ваші руки дуже швидко згадають, як перебирати струни чи бігати по клавішах. І ваш слух дуже скоро налаштується на сприйняття музики, і дуже скоро вам здаватиметься, що ви народилися з цим умінням. Зверніть увагу на те, до чого вас насправді тягне. Хтось хотів би написати книгу, хтось опанувати мистецтво публічних виступів, або стати цілителем, або здобути лідерські якості, або навчитися малювати, хоча з дитинства не брав до рук пензля та фарби. Що вас зупиняє? Можливо, ви вже пробували, але у вас не вийшло. Дорогі, зараз у вас може вийти все те, що раніше не виходило. Раніше ви просто не знали, що всі ці таланти можна взяти у власній Д Н К, тому що за сотні ваших втілень у вас усі вони вже були. Ви писали книги, лікували, вели людей, були ораторами, музикантами, художниками, вчителями. Дорогі, ви пройшли через усе. Я говорю це саме вам, які читають і слухають це послання. Так, у вас величезний досвід, у вас напрацьовані всі можливі якості та таланти. Якби це було не так, ми не зустрілися б з вами тут і зараз. Адже ті, хто слухає та читає послання Крайона, досвідчені душі. А тому саме вам доступні такі можливості, які недоступні поки що іншим. Ви досвідчені душі, що пройшли безліч втілень, напрацювали безліч талантів та корисних якостей, а те, що одного разу було напрацьовано, вже нікуди не подінеться.
Чистий намір – ключ до змін. Ви думали, ваша Д Н К вмирає зі смертю тіла? Ні. Інформація, записана в багатовимірній Д Н К, залишається. Ви успадковуєте її у самих себе. А тому ніщо не дарма, ніщо не зникає. Весь ваш досвід з вами зараз. І вам він доступний весь, починаючи з перших втілень на землі. Але, Крайоне, адже це було так давно, не один десяток тисяч років тому. Як ми можемо проникнути так глибоко в минуле, щоб щось там знайти? Дорогі, ви забуваєте, що для духа немає минулого та майбутнього. Є лише теперішнє. І це теперішнє зараз. А тому всі ваші втілення поряд. Не треба пробиватися крізь товщу століть, щоб щось там знайти. Для духа всі ваші втілення – це не багато життів, це одне життя. І відбувається воно в цей момент. Ось чому, якщо ви тільки захочете дістати з минулих втілень потрібні вам якості, вам потрібно просто простягнути руку і взяти це. Але зробити це треба з твердим, чистим та беззаперечним наміром. Що це означає? Це означає, що ви повинні бути переконані, що вам це дійсно дуже потрібно. Ви повинні бути впевнені, що не передумаєте за жодних умов. Здобути якийсь талант чи якість з минулого просто так, про всяк випадок чи з цікавості, не вийде. Якщо ви сумніваєтеся, чи потрібно це вам, якщо ви ставите питання, а чи не можна це буде повернути назад, якщо воно раптом вам не підійде, це означає, що ваш намір недостатньо чистий. Назад повернути не можна буде. Тож просіть лише ті якості та таланти, у необхідності яких ви абсолютно впевнені. І тоді може статися те, що для вас все ще подібно до дива. Чи знаєте ви, що людина середніх здібностей може одного ранку прокинутися геніальним живописцем, поетом чи музикантом? Що людина, яка ще вчора робила перші кроки на шляху духа, може миттєво стати просвітленим учителем? І так само миттєво можуть прокинутися здібності до цілительства. А ще може статися так, що ви прокинетеся з готовим планом нової книги в голові, хоча ще вчора навіть не знали, з чого починати її обмірковування.
І якщо ви готові до цього, якщо ви готові допустити такі зміни у вашому житті, то нічого неможливого немає. Дуже часто трапляється так, що ви не знаєте точно, які саме якості, здібності та таланти доречні для вас зараз. Трапляється, що ви відчуваєте, що вам потрібні зміни, але не знаєте, які саме, а тому не можете сформувати чистий намір. Це не означає, що треба відмовитися від змін. Вихід є, і він полягає в тому, щоб звернутися до Духа з проханням показати вам, які зміни вам необхідні, а саме, які таланти і якості доречно буде активувати зараз. Дух, ваше вище Я, теж знаходиться у вашій Д Н К, не за межами вас, усередині. Там сама суть вашої божественності, розумієте? Сила Бога всередині вас. І якщо ви захочете, то зможете змінити свою Д Н К до невпізнання, а водночас себе та своє життя. Диво? Так. Але це диво, яке не Бог творить для вас. Це диво, яке ви здатні створити самі. Такі нові енергії, така нова реальність, такі нові ви. З любов'ю, Крайон. Вправа активація нових якостей. Залиштеся наодинці із собою у спокійній обстановці. Подумайте про те, які зміни у своїй особистості ви хотіли б здійснити. Не страшно, якщо ви не знаєте цього точно чи у чомусь сумніваєтеся. Ми почнемо з того, що спитаємо про це у Духа. Розслабтеся, закрийте очі, зверніть увагу до себе і з'єднайтеся з вашим Божественним Я. Скажіть: дорогий Дух, покажи мені, будь ласка, ті зміни, які зараз доречні для мене. Можливо, вам у тій чи іншій формі прийде знання про необхідні вам зміни. Але навіть якщо ви не усвідомлюєте його, будьте певні, що це знання вже є всередині вас. Вашій душі воно відоме, і вашим клітинам воно відоме. Потім уявіть, що поринаєте в своє тіло і входите всередину клітини. Ви проникаєте в ядро клітини і опиняєтесь у молекулі Д Н К.
Неважливо, як ви це собі уявите. Можливо, образи з'являться спонтанно, а якщо не виникнуть, ви можете уявити Д Н К у вигляді традиційної спіралі, а можете якось інакше, наприклад, уявити себе в кристалічній структурі, що зберігає інформацію, або просто в енергетичній хмарі, що світиться. Занадто деталізувати образ не потрібно. Важлива лише ваша зосередженість та спокійний, умиротворений стан. Потім скажіть: дорога моя божественна Д Н К, дорогі хроніки Акаші, на даний момент я потребую звільнитися від недоречних, які не служать мені на благо якостей і властивостей моєї особистості, і активувати ті якості, властивості, таланти та здібності, які доречні та необхідні мені для мого найвищого блага. Я прошу усунути те, що потрібно усунути, і активувати те, що потрібно активувати. Будьте впевнені, що ваша природа сама зробить необхідну роботу. Якщо ви точно знаєте, які якості та таланти хочете активувати, назвіть їх. Ви також можете звертатися до вашої Д Н К і хронік Акаші з проханням дати вам конкретні знання, наприклад, про те, як написати книгу або провести цілительський сеанс. На завершення уявіть, що ви ходите із молекули Д Н К. Відчуйте своє тіло і розплющіть очі. Афірмації на кожен день. Я маю всі необхідні мені таланти, здібності та якості, щоб повною мірою реалізувати якості мого духа, якнайкраще влаштувати своє життя і бути щасливим. Я стаю таким, яким хочу стати. Я звільняюся від усіх недоречних енергій і залишаю собі ті якості, які працюють мені на благо. Я господар собі і своєму життю. Я можу міняти себе, я можу міняти своє життя так, як вважаю за потрібне. Я беру Бога за руку та йду до щасливих змін. Моя прекрасна Д Н К зберігає для мене всі мої таланти, напрацьовані в минулих втіленнях, і найкращі з них виявляються зараз.
Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.